Бажаю здоров'я всім українцям та хто підтримує нас, друзі. Така щедрівничка прийшла. Зараз обов'язково їх знімлю і порозмовляємо. Зі святом вас всіх. Холодно на дворі.
Подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Добрий вечір.
Добрий вечір. А що вам давати, цукерки чи гроші?
Гроші давай.
Гроші, ну нічого собі, винеси. А такі, друзі, приємні моменти, я вам скажу, і як по правді сказати, що ж хочеться заради цього жити. От коли діти все ж таки, незважаючи на війну, незважаючи на всі такі стани неприємні сильно, все ж таки продовжують жити. І так і ми повинні всім займатися, продовжувати щось робити, продовжувати планувати. При нагоді, до речі, як би вам сказати, по правді, не лише щедрівничку, це як вступ зняв, а при нагоді хочеться привітати мого товариша Ярослава. Я думаю, що я маю право, мій канал, що хочу, то й роблю. <laughs> Ну, в рамках розумного, звичайно. Привітати мого товариша Ярослава, в нього сьогодні день народження. Хочеться сказати, що це та людина, яка подарувала, яка ідея створення генератора була його, яка подарила вам цю ідею, як би сказати, через мій канал. Тому вітаю, друже, тебе, бажаю тобі всього і побільше здоров'я, щастя, щоб в тебе всі твої заповітні і незаповітні мрії збулися, здоров'ячка сім'ї твої, тобі величезного, щоб твої плани реалізувалися і найшвидшим часом, як би сказати. Всього тобі найкращого, ввечері, звичайно, зустрінемося ще. Так, від душі, від моєї сім'ї вітаю тебе і твою сім'ю. Всього тобі найкращого. І я надіюся, мої підписники, настоящі підписники, підтримають мене і долучаться до моїх привітань і привітають тебе також. Я думаю, ти не образишся, бо це ти вже побачиш в мене на каналі. Тобто видаляти я його <laughs> не буду. Такі справи, друзі. А вас всіх зі святами, закінчення свят. Ви казали, що я не привітав вас з Новим роком. По правді скажу, в мене Новий рік, якби, ну, це рік в мене новий буде тоді, коли закінчиться війна. А тоді буде новий рік. А зараз, як би сказати, працюємо далі, працюємо наполегливо, працюємо як можу, працюємо, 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 працюємо. Коротше, вам це слово вже з моїх вуст вже задовбало. Скаже: "Слухай, йди ти в баню працювати". Там, як по правді скажу, один чоловік, зустрів його, він каже: "Слухай, ти своїми відео цими дуже сильно обережно". Кажу: "А чого?" Каже: "Ти як показував, як сілос сілосувати в мішках, то мене жінка заставила, я 12 мішків <laughs> сілосу через цю січкарню перекрутив кукурудзяння і засілосував 12 мішків сілосу. Я, каже, так на 3 дня валив їх, що, ну, працював доволі сильно". Тому вернуся ще до вас, привітаю мого товариша.
Всього йому найкращого. Вітаю вас з святами, вітаю вас з закінченням свят, чи як правильно буде сказати. Всього вам кращого в новому році, всього вам найкращого і побільше. До наступних відео. Хай щастить!